Козацька рада. Народження легенди.
Плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Розпочинаємо свою роботу ми, Руслан Шаріпов, Ната Островська і з нами в студії Дмитро Жмайло. Це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Раді вас бачити. Подій дуже багато.
Доброго дня.
Зараз сипляться і світлини, і відео зустрічі у Китаї, як Путін з прем'єром Індії вже в одній машині змінив Трампа на Моді. Зараз там про що вони говорять і, власне, що відбувається на фронті, будемо з вами аналізувати.
Пане Дмитре, а почати хотіли з заяви Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, який сказав про те, що війна Росії проти України затягнеться надовго. Це він сказав каналу ЦДФ німецькому і додав, що капітуляція України не варіант. І от хотілося б почути вашу думку, що означає ця заява від Мерца, канцлера Німеччини, тому що він такий, знаєте, відносний новачок у міжнародній політиці. Там, якщо ми беремо важковаговиків, які вже давно на міжнародній арені, це Макрон, Трамп, Путін, Сі Цзіньпін, тобто всі, хто якоюсь мірою дотичні до війни, ну Путін прямо дотичний, тому що він цю війну розпочав. Але Мерц така досить смілива, відверта заява.
100%, але це не перша його подібна заява, бо коли він став канцлером, якраз от на тому тлі, коли почалися так звані мирні ініціативи Трампа, і оцей перша хвиля трешу, яка почала литися із Білого дому, то тоді була теж така досить чітка заява, що Берлін не допустить військової капітуляції України, і, відповідно, досягнення миру шляхом нашої поразки також для Берліна є неприйнятним. Чому він так заявив? Ну, скоріш за все, в нього більше інформації. Те, що ви говорили, це прямо корелюється із форумом ШОС і, відповідно, із його заявою, тому що ми бачимо, що східні автократії, вони є набагато більш ефективними у цьому протистоянні. Ну, можна, я думаю, вже сміливо говорити, що наша лінія бойового зіткнення – це реально бойове зіткнення між Сходом і Заходом. І тут кожні тестують свої технології, тестують свої можливості. Тому ті прогнози, які робилися, зокрема стосовно того, що Росія в кінці року почне сипатися, вони то всі, в принципі, правдиві, тому що не витягне їхня економіка. Але ми ж не говоримо про питання, власне, залучення третіх сторін. І ті заяви попередні Пекіна, що вони не допустять військової поразки Росії, і ота точкова допомога, яка надає Піднебесна саме Москві, ну вона є досить таки відчутною. Дрони на оптоволокні – це, я більш ніж переконаний, китайська технологія, ракетне виробництво вони вперше в цьому році починають відновлювати, бо Китай надав усі необхідні верстати для металообробки, щоб виробляти ці ракети. І вони за цей рік основні типи ракетного озброєння, яке летить по нашій території, наростили приблизно до 2000, хоча їхні запаси власні, ну вони були критично мінімальними, і навіть там ті норми, які були, що третина завжди має залишатися, військовим керівництвом РФ були, в принципі, порушені. Тому світ входить в нову фазу. Зараз ми бачимо певну таку паузу у мирному процесі, тому що Путіну важливо провести свою осінню кампанію, і тоді він буде думати, що йому робити далі. Ну і так само росіяни паралельно гуртують усю коаліцію для того, щоб заручитися реальною військово-технічною підтримки від цих країн. Тому період турбулентності важкий, але враховуючи і ситуацію на фронті, і наші далекобійні удари, як би там не було, наші шанси все ж залишаються високими вистояти.
А ви тут сказали, що формується коаліція для допомоги Росії можливої. От аналітики зазначають, що в Китаї зібралися не стандартні там країни Індія, Китай, Росія, як було анонсовано, а ще долучилася ось така нова коаліція: Єгипет, там Туреччина, Малайзія, Пакистан присутні. Це такі також величезні країни, які можуть допомагати в економічному співробітництві і військовому плані тій самій Росії для подальшого ведення війни. Як ви вважаєте, як може розвинутися їхня співпраця і чи поділяєте ви думку про те, що нова коаліція зараз може формуватися? Тому що ми сподівалися напередодні цієї зустрічі, що все-таки там будуть говорити про можливий сценарій завершення війни в Україні. Але ж насправді як воно, ну, треба дивитися.
Дивіться, ці країни, які ви назвали, не факт, що вони приєднаються до цієї коаліції. Навіть в самій ШОС величезне є протистояння між Індією та Китаєм. Починаючи з завершення Другої світової війни, прикордонні сутички, бої, ну це супроводжувало всю другу половину історії ХХ століття. Плюс індійсько-пакистанський конфлікт. Плюс Єгипет – це та країна, яка йшла з 80-х років шляхом мирного регулювання своїх стосунків з Ізраїлем. І вони займають, знаєте, таку позицію на двох стільцях. І це стосується, зокрема, Туреччини, яка, ну, проводить таку сучасну політику високої порти і намагається діяти більш автономно. Вони вибирають, скажімо так, двовекторність, не поривати стосунки із Заходом, ну і, відповідно, отримувати там якісь певні економічні преференції. Тому в питанні саме військової допомоги і навіть чітко політичної, я не думаю, що ці країни до цього долучаться. Я не думаю, що, наприклад, Індія, власне, включиться в цей процес, бо вона розуміє чітку позицію Китаю. Але це, ну, фактично така, знаєте, ответка Трампу за його мита. Ну і ми прекрасно бачимо, до чого це власне.
Моді більше цікавить нафта, нафтові питання, тому що санкції вдарили по них. І, до речі, він опублікував зараз в своїх соцмережах фотографію, як він сидить в машині з Путіним.
Абсолютно.
І це від нього йшла ця ініціатива. І зараз з'являються такі світлини в соцмережах, що ось я провів зустріч з Путіним, я зустрівся.
Це дуже такий чіткий політичний сигнал. Ми знаємо, яку позицію, власне, займає Делі, але те, що можна віддати Моді належне, те, що він дійсно ставить питання репатріації українських дітей, які були, власне, вивезені із нашої території. Це те питання, яке він дійсно піднімає і завжди ним пишався. Тому світ гуртується, і він бачив цю слабкість Заходу, яка є. Країни, які от чітко раніше орієнтувалися на США, ті країни, які десь були залежні від допомоги США, та двояка позиція Пакистану, вони шукають тепер інші для себе орієнтири для своїх економічних інтересів. І це прямий наслідок політики Трампа, який говорить, що США більше не хоче бути світовим поліцейським. Ну, якщо США відмовляється від цієї ролі, то дуже швидко знаходиться для цього заміна. Так само, як коли ось зараз іде процес ліквідації USAID, і, ну, цілі сектори просто-напросто позвільнялися, немає тепер грошей, ну то китайські компанії так само пропонують свої послуги, і навіть в Україні під час війни та ж компанія Huawei намагається робити різноманітні тренінги для молоді. Ну, тобто це ж така сама Біла розвідка, біла агентура. Звісно, до ефективності USAID є питання, бо їхнє ж основне завдання, якщо так говорити прямо і відверто, це побудова мереж. Наскільки ефективними виявилися ці мережі, враховуючи сторінки нашої історії, як мінімум нульових років, і помаранчева революція, революція гідності, і війна, ну, питання, м'яко кажучи, дуже відкрите і дуже риторичне. Світ зараз дефрагментується, готуються нові союзи, і нам потрібно чітко розуміти і приймати цю реальність, в яких умовах ми зараз продовжуємо війну.
А як ви розцінюєте риторику Кремля за останні півтора тижня до Шанхайської, до ШОС, до цієї зустрічі в Китаї? Ми, здається, минулого тижня чули заяву від керівника Генштабу Російської Федерації Герасимова про те, що СВО, як вони називають війну проти України, буде продовжуватися. А потім російська делегація приїхала на ШОС, і Пєсков теж зауважив, що буде продовжуватися СВО, і там він не оминув ще європейців, сказав, що от європейці підігрівають, це партія війни, і ну, от звична риторика для росіян, і вони підігрівають, підбурюють Україну, щоб Україна у цих мирних перемовинах стала теж на бік такого військового вирішення питання. І потім був Путін, який зараз же теж свою стару волинку на саміті ШОС почав проповідувати про те, що от потрібно усунути першопричини конфлікту і так далі. Нагадав усім 2013-2014 роки. Ну, одним словом, якщо подивитися, то така дуже струнка риторика Кремля, починаючи від Герасимова, Піскова і вже до Путіна, яка така досить, можна сказати, мілітарна така риторика Кремля. Про що це говорить? Це такий був, можливо, до саміту ШОС показати свою впевненість у військовому становищі на полі бою, чи що це було?
Це, власне, підготовка до чергового раунду перемовин. Ми бачимо, що ці перемовини, як би там не було, ну, якщо говорити прямо, ну, немає ніяких конкретних результатів. І зустріч на Алясці не стала якимось проривним моментом. І зараз всі країни, в тому числі і ми, шукаємо додаткову аргументацію до нового перемовного кластеру. На фронті не вдалося нічого добитися. Рекордні витрати, більше 145 мільярдів доларів США саме йде на російську оборонку. Результат ми бачимо який, ну, з чим можна похвалитися? Серебрянським лісництвом, підходом до Куп'янська. Тобто дуже величезний кластер задач російська армія, слава Богу, вона не виконала. Плюс наші далекобійні удари. Ну, коли, вибачте, ми вже винесли 1/5 російської нефтянки, це одне із основних джерел фінансування війни, це також наша аргументація на нові перемовини, бо дуже важко потім говорити, що, знаєте, ми просуваємося, фронт сипеться, і паралельно дивитися на кадри черги просто-напросто за бензином, за дизелем, і навіть ті перебої, які уже потроху починаються в російській армії, хоча вона основний і пріоритетний споживач світлих нафтопродуктів.
Тому треба ось такі, власне, дипломатичні кроки, де Росія так само, ну, пропонує свої послуги і свої дешеві енергоресурси.
Ви згадали про черги на автозаправні станції. Це була новина, яка якраз стосувалася тимчасово окупованої території Луганської області. Там дійсно були навіть фотографії про те, що от черги за бензином. А наскільки ці черги для цивільних за бензином впливають на або є віддзеркаленням проблем у військових?
У військових проблем менше, ми їх ще так швидко не побачимо. Але ж зрозумійте, от тактика, яку ми застосовуємо уже 22-й рік, 23-й рік, 24-й рік, всі казали, дуже багато було скептиків, нащо ми б'ємо, це абсолютно не дає ніякої якості, треба бити лише по прифронтових територіях. І ось тепер ми нарешті отримуємо дуже конкретні практичні результати. Коли ми з одного боку виносимо їхні НПЗ, а в тисячній зоні лишилося приблизно 2-3 заводи з нафтопереробки, і паралельно виносимо логістичні вузли. Фактично ми весь південь хочемо обрізати логістично. І ось ці удари, які продовжуються по залізничних вузлах, по трансформаторних підстанціях, які саме живлять електроенергію ці вузли, ну воно все, м'яко кажучи, переплутує логістику. Але основним типом постачання палива, особливо на Покровському напрямку, для росіян є саме залізниця. Це вузол в Авдіївці, це вузол, власне, в Очеретиному, і саме тому вони так рвуться до Куп'янська, але вони рвуться не до самого міста, воно їм, ну, суто, грубо кажучи, не потрібне, але, ну, це просто воно стоїть на шляху, і плюс ускладнити наше становище угрупування на схід від річки Оскіл. А їм потрібен саме Куп'янськ-вузловий, який знаходиться південніше, бо саме в 22-му році це точка, яка зв'язана багатьма залізничними шляхами з території РФ, стала так само основним логістичним центром. І ось оці нитки логістики ми, власне, і перерізуємо. Росіяни це бачать, саме тому на Куп'янщині у них, власне, і є якісь хоча б більш-менш сталі результати.
Далекобійні дрони показали себе дуже ефективно, українські, наскільки ми просунулися за 3 роки навіть у виготовленні їх, і скільки їх летить, і навіть результати ви казали, що там 30% орієнтовно ми вибили у них, ну, 20, давайте поки 20, так, але ще працюють.
20, 20. Поки 20.
Але, тим не менше, вже показують відео, як працюють далекобійні українські ракети. Припускають, що це може бути, зараз ми побачимо відео, кадри, припускають, що це може бути нова українська ракета далекобійна «Фламінго», яка називається. І також є припущення, що цей удар був по тимчасово окупованому Криму, по прикордонному пункту, і там, де були співробітники ФСБ. Як ви можете оцінити, наскільки ми просунулися у виробництві далекобійної зброї, ну і ось ці останні удари?
Дуже гарне відео, і навіть візуально той об'єкт, який запускається, він і нагадує цю ракету «Фламінго». Тому як там дуже великий привіт, і можна відстежити, хто в Україні піднімав тезу про те, що це, вибачте, фейк, що це ми просто виставили болванку для того, щоб використати в своїх інформаційно-психологічних операціях. Дуже і дуже велике витання, Питання і дуже багато питань саме до цих центрів, яку цю інформацію розпушували, в чиїх інтересах, власне, вони її розпушували. Зараз по ракетах «Фламінго» наш приблизний показник – це одна ракета в день, яку ми можемо виготовляти. Плани, відповідно, з нарощення до 7 штук за добу. Плюс паралельна розробка інших ініціатив, які у нас є, в тому числі в сфері протиповітряної оборони. Я нещодавно спілкувався саме з фахівцями повітряних сил, які кажуть, що та ж турель від шахедів з штучним інтелектом розробляється, та ж лазерна установка «Тризуб», що це ніякий не фейк, вона продовжує розвиватися. І от зараз дійсно ключовий момент. Якщо ми це змогли зробити з півднем, якщо ми маємо нашу ракетну програму, так це ж як там ось оце, ця голка, яка захована у Російській Федерації. Бо раніше Байден, були нам сигнали не бити лише по військовим об'єктам, а дронами, ну вибачте, дуже довго можна довбати ці бетонні стіни, вони неефективні. Інша справа, коли прилітає саме по НПЗ. І ми зараз вибрали саму успішну стратегію, яка тільки у нас є. І от коли, помітьте, почалися наші удари по НПЗ, вперше Росія почала серйозно розглядати повітряне перемир'я. Як там, а що случилось? Ви ж знищували нашу цивільну інфраструктуру, летіли купа ракет, бо, м'яко кажучи, почали тепер наступати на хвоста. Так само, як коли ми відігнали флот до Новоросійська, ну знову появилися ідеї саме морського перемир'я, яке, власне, найкраще забезпечили сили безпеки і оборони. Нам здається, от ми бачимо з події ШОС, ми бачимо ті заяви Путіна, ми бачимо навчання в Білорусі, що є, от знаєте, така зневіра. Ну от просто все, капець. Зараз тут у нас почнеться Третя світова, і всі держави, ну, сюди долучаться. Але держави ці так само дивляться на слабкість Росії і виторговують нові й нові економічні преференції, коли прибуток від цих продажів, ну, м'яко кажучи, починає все падати і падати. Треба дивитися все-таки в ретроспективі. Подивіться, який ми шлях пройшли з 22-го року, і нарешті ці удари приносять результат. Фронт, ми знаємо, яка важка ситуація на фронті, ми знаємо кадрову проблему, ми знаємо проблему з людьми, зі зброєю, але серйозно він не просипався. Добропільські клешні, так звані, у нас є резерви, ми їх підтягнули, і принаймні до офіційного оголошення, що там є оточення, армійський корпус Азов говорив, що там мінімум 325 російських трупів. Давайте все-таки на це зважати, і головне нам не посипатись морально, тому що друга стаття видатків війни проти України – це саме інформаційно-психологічні операції.
І виводимо QR-код традиційно, як ми робимо в наших розмовах. Розкажіть, будь ласка, хто може долучитися цього разу?
Це QR-код 128-ї бригади, це гірська бригада, яка є дуже славна, я особисто знаю командира, і вони шукають саме зараз спеціалістів, які мають технічну освіту, тому що питання наземних роботизованих комплексів – це пріоритет, питання дронів – це так само залишається пріоритетом. Ми не наберемо і не укомплектуємо, на жаль, 100% піхотний підрозділ, і нам потрібно воювати нашою технікою, нашими мізками, бо ці Ці дрони і наземні, і повітряні можуть виконувати цілий ряд завдань. І вони вже показали свою ефективність в тому ж сумському контрнаступі, коли за кожним піхотинцем були закріплені такі дрони. Тому кожен, хто не хоче, щоб його спіймали на вулиці і відправили кудись, як мінімум може ознайомитися з усією інформацією, тому що питання рекрутингу і поповнення кадрів, ну, це на десятки років. Ми від цього не відмовимося, тому що поки є Росія, величезна армія, ну, це єдина наша умова можливого виживання.
Так, тому давайте ще раз розтлумачимо нашим глядачам, що цей QR-код – це QR-код, за яким можна перейти на сайт 128-ї бригади і подивитися усі позиції по рекрутингу, які зараз присутні, і кого набирає зараз 128-ма бригада. А стосовно от те, що ви сказали, хороша мотивація перейти, подивитися, ознайомитися з позиціями по рекрутингу, щоб не зловили на вулиці. Здається, нещодавно сухопутні війська оприлюднили інформацію, що чи не більша половина повідомлень про те, що так, 77% повідомлень про те, що бусифікують, от так як це в народі прозивають, то це після перевірок виявилося фейковими повідомленнями.
87%.
Тому, друзі, тут така історія, інформація, що...
Ну, і я додам з актуального, Руслане, поки ми говорили, з'явилася інформація, поки вона не підтверджена, що екстрену посадку здійснив літак з Урсулою фон дер Ляєн в Болгарії через російський РЕБ. Відключилася навігація, і фахівці були вимушені використовувати паперові карти. Ми знаємо, що вчора Урсула фон дер Ляєн була на кордоні з Білоруссю. Вони з Туском проводили таку імпровізовану прес-конференцію, навіть її чули білоруські прикордонники. Як ви, можливо, от це фотографії, де вона вчора була.
Це все
Просто цікаво, як в Болгарії реби російські дістали це з Криму.
В тому числі може робота з Криму, в тому числі, можливо, виходили якісь кораблі. Тобто варіантів насправді дуже і дуже багато. Головне оцінити це політично. Росія зараз в ключовій точці. Вона розуміє, якщо не буде досягнення, якщо вони нічого не зроблять з НПЗ, позиції почнуть слабшати. І вони піднімають ставки, що зальоти дронів, які заходять в Литву і в інші території, що, власне, шпигування на території Німеччини за нашими базами. Вони просто-напросто показують зуби, бо знають, що все-таки, ну, як показує попередній досвід, можна натиснути на наших європейських партнерів. І це в тому числі такий самий крок, який, ну, вони хочуть пом'якшити позицію стосовно себе. І таких, повірте, інцидентів буде ще більше. Згадаймо, власне, ті плани, які оприлюднювали європейські військовики стосовно агресії, перебиття кабелю із Фінляндії до континентальної Європи. Це все один пазл, і вони всі єдиній логіці будуть рухатися далі. Це не перший інцидент і точно не останній.
Ну, те, що я помітила також, коли готувала інформацію про брифінг, який був вчора на кордоні з Білоруссю, і що прем'єр Польщі також там був, і що президенції Єврокомісії не радили летіти туди і їхати саме на кордон, тому що це може бути небезпечно. Але все одно вона Поїхала туди, і там відбувся ось такий брифінг, і вона проінспектувала стіну, яку збудували на кордоні з Білоруссю польська сторона, яку фінансував Європейський Союз. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Будемо стежити детальніше за інформацією, яку опублікували. Ну а ми продовжуємо.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Саме так.